Працівники Департаменту карного розшуку Нацполіції та слідчі Служби безпеки України прибули до пункту пропуску через державний кордон України Шегині, де на них чекали прикордонники Литовської Республіки. Іноземні колеги передали нашим правоохоронцям мігранта, який на литовсько-білоруському кордоні намагався потрапити до Євросоюзу, використовуючи паспорт України. При цьому під час огляду у чоловіка було виявлено також паспорт РФ і встановлено, що він має діючий контракт з Міністерством оборони країни-агресора. Українські правоохоронці встановили, що 33-річний затриманий – уродженець Росії, який проживав на території України у місті Суми. Під час повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на сторону окупантів, письмово відмовився від громадянства України і вступив до лав армії РФ. Документально підтверджено, що зрадник брав участь у бойових діях проти України на Херсонському напрямку. Щоправда, бойовик швидко навоювався, втік з вогневих позицій і сподівався потрапити до країн Євросоюзу у статусі біженця з України, таким чином уникнувши покарання за скоєні злочини. Наразі він під вартою. За державну зраду та воєнні злочини йому загрожує довічне позбавлення волі. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.